Sebto презентує.
П'ятниця, 25 липня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 343. 12414 – це ганьба. Доброго ранку. Минулого тижня у чаті спільноти ми обіцяли розповісти тобі про Епштейна і його файли, які американський уряд не хоче публікувати. У цій історії фігурує не найприємніше панство. Але чи думали ми, що цього тижня не менш неприємними для нас стануть українські народні депутати та депутатки, які проголосували за законопроєкт 12414 та й президент, який його підписав? Ми у цьому подкасті зазвичай спостерігаємо за тим, як інші держави збочують з демократичного шляху, і це завжди дуже сумно. Коли ж таке роблять з твоєю державою, це вже боляче. Особливо зважаючи на те, що антикорупційна інфраструктура України – це одне з надбань Революції Гідності. Тож, звичайно, наша команда доєднується до закликів громадянського суспільства України скасувати закон 12414, повернути незалежність НАБУ та САП, більше так не ганьбитися і не завдавати болю народу, якому болить і без відверто сумнівних рішень влади. Якщо останні кілька випусків ми починали з якихось легких, цікавих тем, які перемагали у донатному голосуванні, то сьогодні застосуємо інший підхід. Будемо поступово зменшувати градус гіркоти. І почнемо з виконання обіцянки перед спільнотою – файли Епштейна. Хто такий Джеффрі Епштейн? Одіозний фінансист із впливовими спільниками, повідомляє нам заголовок статті BBC. У 2005-му його вперше заарештували, коли батьки 14-річної дівчини повідомили поліцію Флориди, що Епштейн домагався їхньої доньки у своєму будинку в Палм-Біч. Уже під час обшуку там знайшли численні фотографії дівчат. Після розголосу десятки інших неповнолітніх дівчат описували випадки сексуального насильства над ними з боку фінансиста, але резонанс не призвів до серйозних наслідків для злочинця. Зрештою, прокурори запропонували Епштейну угоду. У 2008-му він визнав себе винним за звинуваченням, що стосувалося однієї потерпілої. Фінансист відбув 13 місяців у в'язниці, вийшовши опісля на волю. Тоді Епштейна занесли до списку осіб третього рівня в реєстрі сексуальних злочинців Нью-Йорка. Це довічне позначення, що означає високий ризик повторного вчинення злочину.
Попри це, після винесення вироку він нічого не втратив зі свого капіталу. Що цікаво, федеральний прокурор Олександр Акоста, який уклав угоду з Епштейном, працював міністром праці за першого терміну Трампа. Його критикували за те, що своїми діями тодішній прокурор допоміг приховати масштаби злочинів Епштейна. Але Акоста наполягав, що так йому вдалося домогтися хоч якогось терміну ув'язнення для багатія. Минуло 10 років, і у 2019-му федеральні прокурори звинуватили Епштейна у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. В очікуванні суду злочинець наклав на себе руки. Джеффрі Епштейн за життя і вже після смерті збурює багато хвилювань через те, що він був близьким із багатими, знаменитими та впливовими. І це створює благодатний ґрунт для припущень, що і вони могли бути причетними до сексуальних злочинів. Епштейн народився та виріс у Нью-Йорку. В університеті він вивчав фізику та математику, але навчання так і не завершив. У 70-х викладав математику та фізику у приватній школі. Кажуть, Епштейн дуже вразив батька одного з учнів, настільки, що той сконтактував його зі старшим партнером інвестиційного банку з Уолл-стріт. Так Джеффрі перекваліфікувався з учителя на інвестиційного банкіра. І вже за якихось 4 роки він створив власну фірму J. Epstein & Co. Його компанія керувала активами клієнтів на суму понад 1 мільярд доларів і миттєво досягла успіху. Невдовзі Епштейн прикупив собі особняк у Флориді, ранчо в Нью-Мексико та, подейкують, найбільший приватний будинок у Нью-Йорку. Він водив дружбу зі знаменитостями, митцями та політиками. Я знаю Джефа вже 15 років. Чудовий хлопець, з ним дуже весело проводити час. Кажуть навіть, що йому подобаються красиві жінки, так само, як і мені. Бажано, щоб вони були молодші, сказав Дональд Трамп в одному з інтерв'ю у 2002 році. Тоді ж Епштейн на своєму приватному літаку прокатав до Африки колишнього президента Білла Клінтона та акторів Кевіна Спейсі і Кріса Такера. Дружив він із кінопродюсером Гарві Вайнштейном. Вони навіть намагалися разом купити журнал «Нью-Йорк», але не склалося. Епштейн якось задонатив 30 мільйонів доларів Гарвардському університету. При цьому він уникав публічних світських заходів і намагався тримати своє особисте життя закритим для чужих очей. Він ніколи не був одруженим, але відомо, що зустрічався з переможницею конкурсу «Міс Швеція» Євою Андерсон Дубін та Гіслейн Максвелл, випускницею Оксфорда і дочкою видавця Роберта Максвелла. Кажуть, що саме остання познайомила Епштейна з багатьма своїми заможними та впливовими друзями, наприклад, з Білом Клінтоном та принцем Ендрю, про якого ми ще сьогодні згадаємо.
Хоча романтичні стосунки Максвелл з фінансистом тривали кілька років, вона продовжувала працювати упродовж тривалого часу вже після розриву. Вона керувала будинком Епштейна у Палм-Біч, контролювала персонал, займалася фінансами та різними соціальними питаннями. Зараз Гіслейн Максвелл відбуває 20-річний термін ув'язнення. У грудні 2021-го присяжні в Нью-Йорку визнали її винною за 5 з 6 пунктів обвинувачення. Найсерйозніше з них – торгівля неповнолітніми з метою сексуальної експлуатації. Під час судового розгляду прокурори стверджували, що Максвелл полювала на неповнолітніх дівчат та готувала їх до знущань з боку Епштейна. Захист стверджував, що її використовують як цапа відбувайла за злочини Епштейна після його смерті. Після вироку жінка частково покаялася, сказавши, що найбільший жаль у її житті – це те, що вона зустріла Джеффрі Епштейна, і що їй шкода за той біль, який пережили потерпілі. Зараз Максвелл 63, тож цілком може статися, що за ґратами вона пробуде до кінця свого життя. Ну і вже анонсований принц Ендрю, молодший брат короля Сполученого Королівства Чарльза III. У 2010-му, sebto після першого вироку Епштейна, журналісти зафіксували їх разом. Обвинувачка Епштейна Вірджинія Робертс, нині Вірджинія Джуфре, стверджувала, що на початку 2000-х, коли їй було 17 років, її змусили до сексу з принцем Ендрю. Той категорично заперечив, що мав з дівчиною статеві зносини. Але у 2022-му виплатив пані Джуфре мільйони, щоб врегулювати позов про сексуальне насильство, який вона подала. Ось це плюс-мінус про те, хто такий Епштейн. До його портрету можна хіба додати те, що він завжди заперечував будь-які правопорушення зі свого боку та не визнавав своєї провини. Після останнього арешту, коли суд відмовив фінансисту у звільненні під заставу, його утримували у столичному виправному центрі Нью-Йорка. Тоді він потрапив до лікарні з травмами шиї. Їхнє походження ні керівництво в'язниці, ні адвокати офіційно не коментували. На останньому судовому засіданні стало зрозуміло, що наступного чекати щонайменше рік. Ну а що далі, ти вже знаєш. Епштейн вирішив не чекати. Тепер перейдімо до актуальних новин. Чому привид Епштейна постав між Дональдом Трампом та багатьма його прихильниками саме зараз? Сама природа звинувачень проти Епштейна сприяла певній плутанині щодо того, що він робив. Як пише New York Times, назвавши його торговцем людьми, федеральні чиновники створили у багатьох враження, що Епштейн буквально продавав дітей іншим людям для насильства.
У цій справі є багато реальних елементів, які підживлюють спекуляції та сприяють розвитку теорій змов. Чи є хоч щось, що не буде сприяти конспірології у Сполучених Штатах? До речі, про те, чому американці та американки настільки схильні впадати у конспірацизм, пояснюють у випуску подкасту «Української правди» «Масони проти рептилоїдів» від 10 липня. Радимо послухати. У випадку зі справою Епштейна насправді дуже важко втриматися, щоб не почати шукати змови. Багата людина з політичними зв'язками, яка роками уникала покарання за жахливі злочини, очевидне небажання урядовців карати порушників, а потім раптова смерть за, здавалося б, підозрілих обставин. Конспірологічні настрої об'єднали республіканців та демократів. Республіканці вхопилися за знайомство Епштейна з колишнім президентом Білом Клінтоном, тоді як демократи вказують на його багаторічну дружбу з Трампом та смерть під вартою під час першого терміну чинного президента. Теорії змови навколо Джеффрі Епштейна дуже популярні серед руху МАГА. Одержимість Епштейном стала останнім і найсильнішим проявом інших конспірологічних ідей, які впродовж багатьох років захоплювали прихильників Трампа, включно з дивними теоріями, як от QAnon та Піцагейт, обидві з яких стосувалися сумнівних звинувачень у розбещенні дітей. У лорі Епштейна одна з ключових теорій ґрунтується на чутках про список клієнтів Епштейна, які разом із ним чинили сексуальні злочини. Інша зосереджується на обставинах смерті злочинця. Мовляв, хіба не дивно, що системи відеоспостереження зламалися саме в ніч смерті і саме біля камери ув'язненого. Трамп, який, як ми знаємо, був добре знайомий з Епштейном під час передвиборчої кампанії, заявив, що ймовірно оприлюднить файли, пов'язані із цією справою. Дональд уже півроку як президент, але файли Епштейна і досі не оприлюднив. Це розчарувало багатьох його прихильників. Аж тут ще й Ілон Маск підкинув дрів у вогонь. У червні він заявив, що у файлах Епштейна фігурує сам Трамп. Потім Техбро видалив цей твіт, але, звісно, скрини збереглися. Ну і суспільна реакція активувалася моментально. Тема файлів Епштейна знову набула гострої уваги. Люди кажуть: містер президент, публікуй списки Епштейна, а адміністрація Трампа наполягає, що такого списку взагалі не існує. Минулого тижня Міністерство юстиції та ФБР видали спільний меморандум про те, що у справі Епштейна немає більше доказів, які б виправдовували подальше розслідування щодо інших осіб. Після меморандуму керівництва обох відомств закликали подати у відставку.
Що може бути у документах, які ФБР та Мін'юст відмовляються оприлюднювати? Нью-Йорк Таймс зазначає, що файли ФБР про багатих і знаменитих, як правило, є сумішшю реальних розвідувальних даних, дивних чуток та абсурдних спекуляцій. Наприклад, федеральні агенти, намагаючись з'ясувати, чи був Френк Сінатра прихильником комунізму, висловлювали припущення, що співак та актор перебував у таємній змові зі своїм стоматологом. Щодо чи не основного питання, чи є у файлах Епштейна Дональд Трамп. Усе можливо, оскільки вони були знайомі, але сама по собі згадка у матеріалах ФБР може взагалі нічого не означати, бо, як ми вже згадували, у таких документах чого тільки не буває. Але якщо це нічого не означає, то чому ж не опублікувати файли Епштейна? Ну ось вже й ми переходимо на бік конспірології, Солодашко. Сам президент Сполучених Штатів з одного боку заявляє, що підтримує оприлюднення будь-яких достовірних файлів, пов'язаних з Епштейном. Але разом з тим він каже, що це нудна справа і треба рухатися далі. Після такої делікатної заяви він написав у соцмережах, що його власні колишні прихильники повірили в теорії змови навколо Епштейна і додав, що все обурення через відмову оприлюднити нові документи – це афера, яку сфабрикували демократи. Чисто вайб на мітинги вийшли проплачені студенти. Хто б міг подумати, що у Трампа та голови Тернопільської облради аж настільки багато спільного. Як критики, так і союзники американського президента закликають до більшої прозорості. Навіть спікер Палати представників Майк Джонсон, який біля Трампа завжди крутиться як песик з висолопленим язиком, фактично суперечить позиції Трампа зі своїми закликами до Міністерства юстиції оприлюднити будь-які документи, пов'язані з Епштейном. Утім, надовго сили волі йти всупереч президенту у Джонсона не вистачило. До цього ми ще повернемося згодом. Демократи не ловили гав і скористалися розбіжностями між Трампом та його прихильниками. Тож тепер і вони вимагають опублікувати всі докази, які мають прокурори у справі проти Епштейна. Востаннє перед твітами Ілона Маска пакет документів у цій справі публікували у лютому, але він містив мало нової інформації порівняно з попередніми оприлюдненнями. 2 тижні тому Мін'юст опублікував майже 11-годинне відео, на якому можна побачити будівлю Нью-Йоркської в'язниці у ніч смерті Епштейна. Ці кадри з'явилися, очевидно, для того, щоб розвіяти теорії про зумисне вбивство фінансиста. І знаєш що, Солодашко? Ця спроба прозорості провалилася. На записі, схоже, бракувало хвилини матеріалу, і це викликало ще більше спекуляцій в інтернеті.
Минулого тижня, з огляду на жорстку негативну реакцію суспільства, адміністрація Трампа частково поступилася. У п'ятницю Міністерство юстиції попросило федерального суддю в Нью-Йорку розкрити свідчення перед Великим судом присяжних з обвинувачення Епштейна. Отримати такий дозвіл може бути складно, оскільки записи захищені таємницею Великого суду присяжних для захисту потерпілих та свідків. Судді рідко погоджуються надавати публічний доступ до таких матеріалів. Суд у Флориді, куди також зверталися з подібним запитом щодо справи середини нульових, у середу відхилив запит від Мін'юсту. У Конгресі член Палати представників від Республіканської партії Томас Масі вніс резолюцію із закликом оприлюднити федеральні протоколи інтерв'ю, допитів та доказів, що вказують на причетних до торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, яку очолював Епштейн. Вона набула популярності в обох партіях, попри опір керівництва Республіканської партії в Палаті представників. Але за резолюцію так і не проголосували, адже спікер Нижньої палати Конгресу, той самий Майк Джонсон, достроково відправив народних обранців та обраниць на канікули. Палата представників США та Верховна Рада України тиснуть одне одному руки. Рішення про канікули спікер Джонсон ухвалив раптово після того, як до Конгресу прибув інформатор, щоб повідомити про ретельний перегляд файлів Епштейна, який провів Мін'юст. Річард Дубрін, демократ номер 2 у Сенаті, заявив, що цей інформатор повідомив його офіс, що близько 1000 агентів ФБР отримали вказівку позначати будь-які записи у файлах Епштейна, де міститься згадка президента Трампа. Далі цитата сенатора. Агентів відсторонили від їхньої роботи з боротьби з наркотиками та насильницькими злочинами, щоб вони переглянули цю гору документів. Іншу важливу роботу ФБР, за словами інформатора, фактично припинили. Кінець цитати. Знаєш, Трамп стільки всього наобіцяв перед виборами: посилення кордону, боротьбу з мігрантами, введення мит і «Make America Great Again». У порівнянні із цим усім оприлюднення файлів Епштейна здається дрібним і доволі простим для втілення завданням, яке президент має виконати, щоб задовільнити своїх прихильників. Тож дуже іронічно, що саме це питання стало настільки проблемним. Але співчувати адміністрації Трампа ми, звісно, не будемо. Зрештою, вони самі собі так постелили, а тепер нехай спробують виспатися. А далі буде ще кілька інформаційних приводів від Трампа, про які ми дуже коротко розповімо. Він виводить Сполучені Штати з ЮНЕСКО, бо начебто ця організація просуває воук та антиамериканські цінності. Зокрема, йдеться про те, що ЮНЕСКО нещодавно висловило занепокоєння через гуманітарну кризу в Газі, а у 2023-му опублікувало практичний посібник для протидії расизму та дискримінації.
Це вже вдруге Трамп виводить країну з Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Під час свого першого терміну він робив те саме. Сполучені Штати тоді вийшли з ЮНЕСКО у 2019-му, посилаючись на упередженість організації щодо Ізраїлю, а знову приєдналися лише у 2023-му. Другий вихід Сполучених Штатів з ЮНЕСКО має набути чинності до грудня 2026 року. Це матиме як фінансові, так і символічні наслідки. США були одним із найбільших донорів ЮНЕСКО. Без американської підтримки організація може бути змушена скоротити або переглянути свої ініціативи зі збереження культурної спадщини. Рухаємося далі. Минулої п'ятниці директорка національної розвідки Тулсі Габбард оприлюднила розсекречені документи, які, за її словами, доводять, що Обама та його команда з питань національної безпеки сфабрикували та політизували розвіддані, щоб закласти підґрунтя для, по суті, багаторічного перевороту проти президента Трампа. Що ж там такого знайшли? Оприлюднена інформація стосується висновку розвідки про те, що Росія втручалася у вибори 2016 року на користь Трампа. Фактчекери Washington Post проаналізували файли і виснували, що вони є вкрай слабкими та ігнорують більш обґрунтовані висновки розвідки. Утім, Дональд Трамп однаково сприйняв ці матеріали як підставу для можливих кримінальних переслідувань своїх політичних опонентів, зокрема Барака Обами. У вівторок офіс Обами оприлюднив заяву, якою засудив звинувачення адміністрації Трампа. Речник Обами Патрік Ротенбуш відзначив, що у документах, які оприлюднили минулого тижня, немає нічого, що спростувало б загальновизнаний висновок про те, що Росія намагалася вплинути на президентські вибори 2016 року, але не змогла безпосередньо маніпулювати голосами. Ці висновки підтвердив у 2020-му і звіт двопартійного комітету Сенату з питань розвідки, який тоді очолював Марко Рубіо. Документи, які оприлюднила Тулсі Габбард, змішали дві окремі лінії розслідування щодо втручання Росії у вибори. Одна стосувалася потенційних кібератак Москви на американські виборчі машини та іншу виборчу інфраструктуру. Інша – кампаній у соціальних мережах і зламу документів виборчого штабу демократів, які згодом були оприлюднені. Габбард стверджує, що Обама все придумав про втручання Росії, бо звіт 2016 року містить висновки, що Москва не могла вплинути на підрахунок голосів. І такий висновок, правда, є. Але попередні розслідування також показали, що реальне втручання включало дезінформаційні кампанії та злам серверів демократів, за якими стояли російські спецслужби – ГРУ та СЗР.
Наступна новина про Трампа. Скоро ми закінчимо, обіцяємо. У понеділок на сайті Національного архіву опублікували понад 6 тисяч документів, пов'язаних із вбивством преподобного Мартіна Лютера Кінґа-молодшого. Загальний обсяг паперів становить майже 250 тисяч сторінок. Адміністрація Трампа назвала це перемогою прозорості. Але кілька відомих істориків, які досліджують життя Кінга, заявили, що не знайшли у цих документах значущих нових фактів щодо обставин його загибелі. Вони також зазначили, що оприлюднені файли не включають прослуховування ФБР телефонних розмов Кінга та інших матеріалів, які залишаються засекреченими за рішенням суду до 2027 року. До того ж, багато сторінок важко розібрати через зношеність паперу та якість оцифрування. Нові документи у справі Кінга-молодшого опублікували неочікувано, без жодних анонсів. Цікаво чому. Можливо, тому що всі новини, які ми зібрали у цей блок, наче створені для того, щоб відволікати від чогось дуже незручного для адміністрації Трампа. Наприклад, закликів опублікувати файли Епштейна. Конспірологічний троп окозамилювання, так би мовити. Сюди можна додати і те, як активно Дональд коментує у соціальних мережах закриття шоу Стівена Колбера, а це, між іншим, критик Трампа. Тому президент закликає звільняти й інших коміків. У розширеній версії розповідаємо про те, чому скасування лейт-шоу Стівена Колбера викликає стільки занепокоєння. Лінки, за якими можна оформити підписку, щоб слухати ранкове допіо повністю, шукай в описі до випуску.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, база від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Час повертатися до нашого донатного голосування. Цього разу більше грошей надійшло на користь того, щоб розповісти про способи пошуку кохання, які використовують люди, розчаровані у застосунках для знайомств – 722 гривні. Тема про сватання та покоління Z зібрала 532 гривні. У 2014 році актор із Нью-Йорка Ден Періно розклеїв у місті флаєр з написом «Шукають дівчину». Там було його фото і номер телефону. Тоді це здавалося дивацтвом, але минули роки і тепер подібні жести набувають популярності. Тож слухай про те, як PowerPoint-презентації, візитівки та білборди можуть замінити Tinder. Минулого року засновниці дейтинг-додатку 4Play запустили власну кампанію з розповсюдженням флаєрів у різних районах Нью-Йорка. На флаєрах були QR-коди, що вели до додатка, який допомагає організовувати подвійні побачення між компаніями друзів. За перший тиждень QR-коди відсканували 450 разів. І це можна сприймати як доказ того, що люди прагнуть реального офлайн-контакту. А ось мешканець Філадельфії Девід Клайн пішов ще далі. Він орендував білборд, де розмістив банер із написом «Дейв вільний» та посиланням на свій інстаграм. З ним сконтактували більше 500 людей.
Такі нестандартні підходи до знайомства – це частина тренду, який називають pitch-dating. Також люди, охочі до знайомств, використовують такі, здавалося б, аналогові методи, візитки з короткою анкетою, які роздають незнайомцям на вулиці, Google-форми із заявками на побачення, якими діляться у Тіктоці, живі шоу, де друзі демонструють та обговорюють симпатії одне до одного завдяки PowerPoint-презентаціям. Наприклад, у Сан-Франциско та Нью-Йорку відбувається Tinder Disrupt. Це подія, яка ніяк не стосується одноіменного мобільного додатка. Правила такі: потрібно вийти на сцену та у супроводі слайдів розповісти про свого друга чи свою подругу, які перебувають у пошуку. На кожен захід приходить близько 100 людей. Презентації зазвичай включають веселі факти, фото, меми, графіки, анімації. Після виступу присутні можуть підійти до людини, яку пітчили, щоб поговорити, обмінятися контактами або просто познайомитися. Учасники та учасниці діляться враженнями. Навіть якщо не виникне жодних романтичних стосунків, такі шоу дозволяють почуватися більш впевненими та зарядженими. На наступне донатне голосування ми виносимо такі варіанти. Тема номер 1. Якими були європейські бібліотеки доби Відродження? Тема номер 2. Як працює індустрія приватної розвідки у Сполученому Королівстві? Ми продовжуємо збирати кошти на проєкт фонду «Повернись живим» «Дронопад». Збір триватиме до кінця липня. Ми дуже просимо тебе підтримати його донатом, а принагідно повпливати на те, яку тему ми включимо до наступного випуску ранкового допіо. Не забудь із донатом вказувати номер теми, яку обираєш. 1 за бібліотеки, 2 за британську приватну розвідку. Лінк, за яким донатити, шукай в описі.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Єврокомісія подає до суду ЄС на Францію через її національні маркування щодо сортування відходів, які, на думку Брюсселя, є надмірно суворими та порушують правила єдиного ринку. Із 2022 року Франція зобов'язує виробників наносити на пакування, електроніку та інші товари логотипи Тріман або Інфотрі, що пояснюють споживачам, як правильно утилізувати продукт. Комісія вважає, що така вимога є непропорційною і перешкоджає вільному руху товарів, особливо з огляду на те, що загальноєвропейські гармонізовані правила маркування запрацюють лише у 2028 році. Президент Франції Еммануель Макрон та його дружина Бріжит у США подали позов про наклеп проти ультраправої інфлюенсерки Кендіс Оуенс. Її звинувачують у поширенні брехливих тверджень, зокрема, що Бріжит Макрон народилася чоловіком, а сам Еммануель – продукт контролю свідомості з боку ЦРУ. Позов на 218 сторінок подано в Делавері і стосується шоу «Becoming Brigitte», яке зібрало понад 2,3 мільйона переглядів. В його основі численні теорії змови про перше подружжя Франції.
Макрони заявляють, ці вигадки завдали шкоди їхній репутації, спричинивши ментальну шкоду персонально їм. Вони вимагають суду присяжних і наголошують на необхідності захищати правду, висловлюючи готовність особисто виступити в суді. Колумбійський університет після звинувачень в антисемітизмі погодився виплатити понад 220 мільйонів доларів уряду США в межах угоди з адміністрацією Трампа. Із цієї суми 200 мільйонів підуть на те, щоб відновити втрачене фінансування досліджень, а ще 21 мільйон – на врегулювання звинувачень у порушенні громадянських прав працівників євреїв. Університет також зобов'язався провести реформи, скасувати програми, пов'язані з розмаїттям та інклюзією, переглянути процедури дисциплінарних розслідувань. Ця угода стала наслідком кількох місяців тиску, відрахувань студентів і ширшої кампанії федерального рівня, спрямованої проти провідних університетів, яких звинувачують у потуранні антисемітизму та нецільовому використанні державних коштів. Як там казав Колбер? Жирний хабар? На цьому на сьогодні все. Почуємося у понеділок. Солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.